Слава Україні! Радий вітати вас на каналі Коп по Українському. Початок, вступне слово знімаю після завершення, оскільки забув. Сьогодні були на пошуку нових точок, нових поселень Черняхівської та інших культур. Було достатньо цікаво. Бажаю вам хорошого перегляду, ну а в нас суперові знахідки. Заходіть, дивіться, ставте лайки та коментуйте. Отже, викопав перший цікавий сигнал. Поїхали з розвідкою і ось семочка по скіфах. Суперово. Це по цій культурі в мене друга знахідка, друга вістря стріли бронзове. Ну, бомбезно. Сподіваюся, будуть сьогодні ще хороші знахідки і я вас порадую. Не знаю, що знайшов з самого верху. Ось, ще в грудочці. Ну, сподіваюся, щось цікаве. Зараз. Та, дивіться, яка краса. Якщо тут були скіфи, можливо, це і по скіфах, а можливо по черняхах якась прикраса. Не знаю, що це саме. Хто знає, підкажіть, буду вдячний. Продовжуємо нашу розвідку. Після останніх знахідок ходжу приблизно годину. Ну, попадає від кінська прикраса випала, гудзик лисий випав. Ну і зараз є половинка гудзика з вушком, але він не лисий, він достатньо цікавий, він з візерунком. І якщо ви знаходили такий гудзик, подібний хоча б з візерунками, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, чи лише я такі знайшов, чи ще є такі гудзики. Переходимо до перегляду. Ось, бачите, лежить половинка гудзика. Ось вушко є. Ну, по матеріалу не скажу, він сіренький. І дивіться візеруночок. Бачите? Який суперовий. Було зображено чи квітка, чи щось в цьому роді. Ну супер, класно. Ставлю в хабарничку і продовжую шукати. Хочу онлайн викопати хороший сигнал. Бачите, 5247. Вибачайте, штативу не взяв, але нічого. Він десь поверхневий. Ми тако зробимо. Раз. Десь ось тут. Зараз будемо шукати.
О, монетка. Вбита, залипша, але є монетка. Супер. Ну, по вигляду це один крейцер 1800-х років по розміру. А насправді вже після чистки, якщо щось буде видно, тоді дізнаємось. Продовжуємо. Свідченням того, що тут їздили на конях, під самим верхом я побачив візуально, оскільки проходив буквально 1,5 метра від неї. Ось така ціла кінська підкова. Говорять, підкови на щастя. Побачимо, яке щастя мене очікує далі. Продовжуємо рухатися. Переїхали ми на інше поле, оскільки розвідка – це є розвідка. На даному полі один з пошуківців знайшов хрестик маленький по Київській Русі, інший знайшов підвіску по Київській Русі. Ну і нарешті в мене є перша тут хороша знахідка. Це гудзик, але не по Київській Русі, не тих часів, а скоріш за все Перша світова. Переходимо до перегляду знахідки. Поверхневий сигнал був, думав знову гільза, але ні. Це у нас, якщо не помиляюсь, Річ Посполита, Перша світова. Ну, не Річ Посполита, а Австро-Угорщина, Перша світова. Ціленький гудзик. Суперово в колекцію, просто бомбезно, збережений чудово, без втрат. Супер. Ставлю в хабарничку і продовжую пошук. Під самим верхом вирішив лише підкопнути. Є в мене чергова знахідка. Ось така. Ну, я думаю, що це, скоріш за все, пінцет був по Київській Русі. Напевне, дисками тут пройдено. Загнуло. Ну, продовжуємо пошук. Як говорить один мій знайомий, гільза, пуля, шрапнель є, і фольга, коп вже вдався. Ну, але це не про мене, ну іноді таке буває. Зараз в мене є бомбезна знахідка, шкода, що не ціла, з втратами, але суперова. Переходимо до перегляду. Ось неглибока ямка і в комочку. Шкода, що з втратами є хрестик. Так, зараз його розпакуємо. Ось. Нема однієї частинки.
Але це нічого. Це перша знахідка такого маленького хрестика по Київській Русі. Суперово, продовжуємо пошук. Хоча і чорне, але є цікава знахідка достатньо. Глибина приблизно сантиметрів 18 була. І ось. Так, це бабка, яку використовували для клепання коси якраз по Київській Русі. Супер. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Відійшов пару метрів буквально, де була бабка. Ось з ямки випадає така красива пряжка. Так, вона металева, по якому періоду мені важко буде сказати, але хто підкаже, буду вдячний. Ну, думаю, по формі також якраз період Київської Русі більше нагадує. Але попрошу знавців підказати. Продовжуємо. Ніколи не розчаровуйтесь. Завжди є місця, говорять, вибиті, вибиті. Нема. Зараз не знаю, що знайшов, разом з вами подивимось, розпакуємо. Сподіваюся, щось хороше та цікаве. Отже, ось тут грудочка. І в грудочці, бачите, щось є. Тоненький сигнал. І навіть не знаю, що це. Два мідних дротика перев'язані. Але не прості, тому що це виріб. А ну, Ігор, може, подивися, скаже, що.
КР.
Ну така Р. А це де часом?
Ну,
Не вите кільце?
вид.
Вите кільце?
Бомба.
Супер! <laughs> А це тоді сережка чи ні? Бо я не знаю все в цьому.
Накосник.
Накосник?
Угу.
Накосник з витим кільцем.
Бомба.
Але вите кільце вломане тут, походу, було. Або так робили. Ну супер, бомбезно. <laughs> Ха, клас! Супер. Заради таких моментів варто їздити шукати. Я вже бачив чергову знахідку. Вона не ціла. Дуже шкода, звичайно, але ось. А можливо, ні, не ціла. Обломана, поломана. Ось така приблуда. Не знаю, що це. Можливо, це було. Можливо, це частина від енколпіона. Ось тут поломана.
Нічого, ставимо в хабарничку і продовжуємо пошук. Ось і все. Пошук артефактів та старовини на сьогодні завершено. А саме розвідка нових місць, оскільки старі місця ще стоять засіяні або вже засіяні. Розвідка порадувала нас. Дуже класно, суперові знахідки. Я задоволений просто бомбезно, оскільки по Київській Русі давно мріяв покопати, пошукати. І ось цей день настав, цей час настав. Знайшли по Київській Русі точку і просто бомбезно. Для мене це супер, а ще тим більше я не знаю, що це, чи причіплене до накосника вите кільце, чи також накосник, хто знає, підкажете. Переходимо до перегляду знахідок. Ось всі мої знахідки за сьогодні. Так, за весь день небагато, але результативно. Є 4 гудзика у нас. Ось такий орел. Тут також зображення є. Потрібно чистити, щоб краще було. Ось тут гудзик, шкода, що вломаний, але з візерунком суперовий. Лисий гудзик, ну всякі дрібітяньки. Конина. Незрозуміла штука. Можливо, колись монетка була. І бронзова штучка якась. Бабка по Київській Русі з металу і пряга металева. Тепер по черняхівській культурі це орієнтовно 2000 років. І я забув як. <laughs> Ви зрозуміли, що це. О, пінцет. Та, згадав, бачите. Так, тепер ідемо. Ага, раніший період це скіфи у нас. Ось таке вістря стріли класне бронзове. І така прикраса. Це може бути 7-5 століття орієнтовно до нашої ери. По Київській Русі. Ось такий обломок. Це тут візерунки є, ну як мені підказали, це було як кульчик. Шкода, що вломаний, нема інших частин. Така вона, напевне, пробивка була.
Частинка енколпіона або чогось в цьому роді. Вломаний. Хрестик, дивіться, який малесенький. Маленький, а кажуть, що легенда погано бачить. Легенда добре бачить. Шкода, не знаю, бо свіжий надлом, чи я вломав, чи трактор вломав. Ну і так як знайшов, так і показую. Це накосник ось цей. Бачите, виття. Ну не знаю, хто знає, підкажіть, чи накосники були наподобі витого кільця, чи ні. Чи це такий вите кільце. Матеріал тут бронза, ми промили, помили чуть-чуть водичкою, бачите, вон зелена патина виступає. Ну, так окислилось. Дякую вам за перегляди, за лайки та коментарі. До нових зустрічей!